Які ризики можуть бути, якщо ви купуєте квартиру, яку колись передали у спадок? Чи можуть з'явитися нові спадкоємці? Та що обов'язково треба перевірити перед підписанням договору? В цьому відео розберемо головні проблеми, про які вам не розкажуть продавці нерухомості. Підписуйтесь на канал, тут багато корисної інформації про купівлю нерухомості від досвідчених юристів. Є два способи передачі нерухомості у спадок: через заповіт, або ж якщо його немає, то квартира переходить у спадок по родинній черговості. І залежно від ситуації, ризики купівлі нерухомості будуть відрізнятися. Розберемо кожен з випадків. Ситуація номер один. Нерухомість передають через заповіт. Уявімо, що існує заповіт, де прописано, що квартиру отримує той, кому її заповів власник. Однак завжди є група родичів, які незалежно від заповіту мають право на частку у спадщині. А саме діти до вісімнадцяти років, непрацездатні діти, вдова чи вдівець або батьки померлого. Може статися так, що людина успадкувала квартиру за заповітом і продала її вам, а потім виявляється, що є непрацездатна вдова померлого. Навіть якщо її не включено в заповіт, вона все одно має право на невелику частку від цього майна. В цьому випадку вона реально може подати до суду, і ваша покупка перетвориться у головний біль. Ситуація номер два. Нерухомість передають без заповіту по сімейній черзі. Якщо заповіту немає, спадкоємці можуть претендувати на квартиру в певній черговості. Існує п'ять черг, і закон чітко прописує, хто до якої належить. Всі, хто входить до однієї черги, ділять спадщину між собою. Наприклад, до першої черги належать діти, чоловік або дружина, що пережили померлого, а також його батьки. Уявімо, що у померлого був тільки один спадкоємець, його дружина. Вона отримує спадщину і продає її вам, але потім з'ясовується, що в нього насправді був ще один спадкоємець – син від іншої жінки. Відповідно, ці два спадкоємці повинні були ділити квартиру між собою. І тепер новоспечений спадкоємець може подати в суд, щоб отримати свою частку квартири. Звучить страшно, але це все не так погано. Насправді є конкретний строк із дати смерті першого власника, протягом якого всі спадкоємці повинні заявити про себе нотаріусу. І цей строк – шість місяців. Тобто перші півроку після смерті, по суті, нічого не відбувається. Навіть якщо є заповіт, то офіційний спадкоємець не отримає документи на нерухомість, поки не пройдуть шість місяців і всі спадкоємці не з'являться з власної волі. І лише потім нотаріус видає документи тому, хто записаний в заповіті.
Але тут є два нюанси. Перший. Є група родичів, які приймають спадщину автоматично, наприклад, діти до вісімнадцяти років, навіть якщо вони нічого не подали нотаріусу за ці шість місяців. І коли ці діти дізнаються про свій спадок, повірте, вони з'являться і матимуть повне право претендувати на нього. Другий нюанс для тих, хто мав заявити про себе протягом цих шести місяців, але не зробив цього, є можливість продовжити цей строк у суді. В законі вказано, що для цього потрібно мати вагомі причини, але що саме за причини це мають бути, не вказано. Тому кожного разу суд індивідуально вирішує, чи була причина вагомою. Єдине, що відомо, причина дійсно має бути серйозною. Наприклад, варіанти «не знав про смерть родича», «жив за кордоном» чи «не міг приїхати» не підходять. Це невагомі причини. Що робити, якщо ви плануєте купити квартиру, отриману у спадок? Як мінімум, треба перевірити судовий реєстр. Тут краще звернутися до юриста. Це допоможе мінімізувати ризик, коли хтось вже судиться за строки чи заповіт, а ви про це ще не знаєте і купуєте цю квартиру. Також зверніть увагу, скільки часу минуло з моменту отримання спадщини. Якщо продавець отримав спадщину три-п'ять років тому, то швидше за все нові спадкоємці вже не з'являться. Але якщо він отримав документи нещодавно і вже намагається швидко продати квартиру, то тут можуть бути причини різними. Висновок. Будь-яку угоду потрібно детально перевіряти, а покупку у спадок тим паче. Тому не нехтуйте консультацією юристів перед підписанням угоди. Нехай краще ми на старті перевіримо всі документи та розкажемо про можливі ризики, аніж ви дізнаєтеся про них занадто пізно. Наші контакти знайдете в описі під відео. Ставте лайк, якщо було корисно, і до зустрічі в нових відео.